Всім привіт! Сьогодні зробимо розпаковочку невеличкої посилки з aliexpress. Так, поглянемо, що в нас тут є. Так, у нас тут виходить ліхтар. Я вже згадав, бачу по цьому. Ліхтар. Ось такий недешевий, досить такий потужний, якісний, класний ліхтар. Зараз треба ось, візьму так. Досить непогано запаковано. Ось пупирка, пузирка, всяка штука. Так. Зараз візьму АКБшечки і перевіримо, як він працює. Так. Спочатку глянемо, чи це те, що потрібно. Дивіться, в комплекті Type-C, кабель, ну і більше нічого. Навіть інструкції немає. Так, в мене вже такі ліхтарі були. Досить непогані, класні. Так, тут у нас зум, хоча в цьому дуже він так ходить, якось, скажімо, ну, може буде і триматись, да, якщо не бігати. Тут у нас виходить коп-матриця. Ну, в цьому якась дуже така маленька. В тих була навіть якась більша. І, до речі, там було регулювання її. Тобто вона могла змінювати. Ну, тут вона змінює разом, там було, скажімо, якість цього вже гірша, чим була в цих попередніх. Китайці не перестають вражати щоразу. Так, що по цьому? Тут у нас виходить три літіонових вісімнадцять шістсот п'ятдесят елемента. До речі, тут можна, в принципі, від цього і заряджати, е, ось, бачите, ю ес бі, як повербанк використовувати цю штуку, якщо потужні елементи поставити. Ну і Type-C заряджати можна. Так. Що ми ще маємо? Дивіться. Тут у нас така штука є. Ось показує рівень заряду. Ну і, звичайно, коли йдете на велосипеді десь там, да, скажімо, корисна ця штука. Дивіться, показую прикол. Ось. Ліхтар працює на одному елементі. Бачите? Тільки. Друге, так, дивіться, що по режимах. Так, перший режим, це у нас так, ось такий. Другий режим, слабший, третій у нас моргання, сос, не знаю, чи комусь він взагалі потрібен. І третій це ось ця коп-матриця. Вона дуже-дуже слабенько світить. Ну, реально дуже там, скажімо, не знаю, що нею там підсвічувати, але вона дуже, ось, скажімо, слабенько світить. Так. Ну і якби все. Да? Тобто, дивіться, хочете два елементи вставити, буде працювати. Затиснули, вимкнувся. Три. Також. Це зроблено для того, щоб якби довше світило. Світив фонар ваш. А так він може працювати і на одному елементі. До речі, ну, непогана модель. Посилання, е, якщо продавець ще на AliExpress є, товар не видалився, я залишу, якщо ні, то посилання не буде. До речі, ось, скажімо, защолочка тут така собі. Ну, так, скажімо, китайський. Китайський фонарик. Так, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.